Вітаю вас, дорога церква, і сьогодні я хотів би разом із вами прочитати Євангеліє від Марка, 12 розділ із 35 вірша. Навчаючи в храмі, Ісус говорив: чому книжники стверджують, що Христос син Давидів? Адже сам Давид, якого надихнув Дух Святий, казав: Господь Бог мовив до Господа мого: сядь по праву руку від мене, доки не покладу я ворогів твоїх до ніг твоїх. Тобто сам Давид називав Христа Господом своїм. То як же він може бути сином Давидовим? Та величезний натовп слухав Ісуса з задоволенням. Амінь. Я зараз, можливо, дехто з вас знає, я працюю військовим капеланом у військовій частині. І на даний момент у мене є відпустка, і я вирішив поїздити якраз вже по людях, які мені близькі, і також завітати і в церкву Березівки, радий вас бачити всіх. Слава Богу. І ось, міркуючи над цим текстом, я часто зараз розмовляю з військовими хлопцями, які служать. Більшість із них невіруючі, і часто вони задають різні запитання стосовно того, в кого ми віримо, чому ми віримо в Ісуса Христа, в такого, як ми віримо. І ось, з одного боку, знаєте, читаючи ось цей текст, це один із небагатьох текстів, в яких говориться про Тройцю Господню. Тут згадується саме Тройця. А де я тут бачу Тройцю? Написано в тексті, сказано як? Сказав Господь, Господь Бог мовив до Господа мого: сядь по праву руку від мене, доки не покладу я ворогів твоїх до ніг твоїх. Якщо ми будемо читати цей текст в оригіналі, який ще писався на івриті, то там говориться трошки інакше. В певний час, коли юдеї слідували за Господом, вони так боялися порушити третю заповідь, не згадуй ім'я Господнє всує, що взагалі вирішили забути, як звучить Господнє ім'я. І на даний момент ми тільки знаємо, що є чотири букви Й, Х, В, Х, тому що в івриті голосних букв не було. І тому юдеї почали просто, коли вони читали цей текст, і коли вони зустрічали ім'я Господнє, яке сьогодні одні кажуть Яхве, інші кажуть Єгова, в ідеалі як воно звучить, ніхто не знає, бо це забуто. То вони просто його заміняли іншим словом, яке перекладали як Господь. І тому, коли вони читають Яхве, вони кажуть Господь. Коли вони читають Господь, також кажуть Господь. Але якщо ми читаємо текст в оригіналі, то там звучить так.
Яхве мовив до Господа мого: сядь по праву руку від мене. Ми вже бачимо тут як мінімум Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Але ж я кажу, що тут є Тройця. А де ж тут тоді Тройця? А Тройця написана трошки вище. Адже сам Давид, якого надихнув Дух Святий. Давида надихнув Дух Святий, який потім говорив уже: Яхве сказав Господу моєму. І ось так ми бачимо всю повноту Бога навіть у Старому Завіті. Але про що ж говорить цей текст? Історія розказує, що це були останні дні, коли Христос заходив у храм, вже недалеко була його загибель. Він приходив, і весь цей час до нього приходили різні люди з незручними запитаннями. Вони постійно приходили і намагалися його зловити десь у слові, щоб він щось зробив або щось сказав не так. І ось уже закінчується ось ця серія неприємних запитань, і Ісус починає відповідати вже. Тепер, каже, моя черга задавати запитання. І він їх запитує: чому ваші книжники кажуть, що Христос син Давидів? Його ж слухає дуже багато людей, далеко не всі з них віруючі. І він тоді їх запитує: ну, по-перше, хто взагалі такий Христос, якого ви так чекаєте? Хто він такий, що ви його так чекаєте? Як ви його собі уявляєте? Як ви його розумієте? В нашому побуті ми звикли до того, що Ісус Христос – це як ім'я і фамілія. Ісус – це ім'я, а Христос у нього майже як фамілія сприймається. Але ж тоді так не було. Що означало Христос? Буквально це перекладається як помазаник. Той, кого помазали. І в той час було три категорії людей, яких помазували для чогось, для певного служіння. В першу чергу помазували царів. Якщо ми читали Біблію, ми пам'ятаємо, що цар Давид був помазаний пророком Самуїлом на те, щоб бути царем в Ізраїлі. Перед ним точно так само був помазаний цар Саул. Царів помазували на те, щоб вони потім служили. З іншого боку, ми також читаємо, що коли Мойсей спустився з гори, Господь йому каже: помаж свого брата Аарона, щоб він був священником. Помазували священників для того, щоб вони були готові служити Богу. Є ще й третя сторона. Коли пророк Ілля мав піднятися вже до Бога на вогняній колісниці, він що зробив? Він взяв свого слугу, який ходив разом із ним Єлисея, і помазав його на служіння Богу. У всіх трьох випадках людей помазували. Так само Ісус Христос. Він був помазаний Господній, але для якої ролі? Чи він був помазаний для того, щоб бути царем? Чи він був помазаний, щоб бути священником? Чи він був помазаний, щоб бути пророком?
Якщо ми читаємо повторення закону, то там сказано, що в свій час Господь дасть вам пророка, який буде вам служити. І мова йшла саме про Ісуса. Коли ми читаємо далі, то написано, що з коліна Давидового Господь підніме вам царя, який буде царювати над вами. З іншого боку, також і ми читаємо, що дав Господь нам священника по чину Мелхіседека, який зараз стоїть перед Богом зі своєю жертвою за наші гріхи. Христос був помазаником і на царство, і на священство, і на те, щоб бути пророком Божим. І далі тоді Ісус їх запитує: то хто ж він такий і чий він син? Цей ваш Христос, якого ви очікуєте. Книжники ваші кажуть, що він син Давидовий. То чи був він сином Давидовим? Слово Господнє каже так. Слово Боже каже, він дійсно був сином Давидовим. А що це означає для нас? Син Давидовий – це означає, що він був сином людини. Що він так само, як і ми, був людиною. Що він прийшов на цю землю, він родився від людини. У нього були абсолютно всі відчуття, які в нормальної людини. Ми читаємо, що він був голодний. Пам'ятаєте? Пішов в пустелю, 40 днів постився і був голодний, і диявол спокушав його. Ми читаємо, що він так само, як всі люди, відчував втому. Тому що коли вони з учнями поплили по морю, і почалась буря, учні всі роблять, що можуть, і не можуть зупинити. А що робив Ісус в цей час? А Він спав. Це ж наскільки втомленим треба бути, щоб навіть під час бурі спати. Ми читаємо далі. Ісусові було боляче, тому що коли його прибивали до хреста, то написано, що йому було боляче. Він не був без емоцій, тому що в Слові Господньому написано, коли він прийшов до гробниці Лазаря, що він зробив? Він заплакав. Він переживав абсолютно все ж те саме, що і ми з вами люди. І тому Слово Господнє каже, цей первосвященник не такий, як інші. Він розуміє всіх нас. Він розуміє, через що нам доводиться проходити. Він розуміє, коли нам важко, коли нам боляче і так далі. Тому що він був людиною, він був тут на цій землі. І він пройшов усе, через що ми пройшли. Чому він ще був людиною? До приходу Ісуса Христа закон Божий був, і закон говорив, що покарання за гріх – це смерть. І якщо людина згрішила, то вона має померти за свій гріх. Але Господь зробив, коли ви згрішили, ви можете прийти в храм і принести жертву за свій гріх. І в жертву зазвичай приносили якусь тварину. Але ж ми всі розуміємо, що якщо я за свій гріх принесу голуба, це нерівноцінно буде, ви ж розумієте.
Смерть голуба за мої гріхи абсолютно нерівноцінна. І тому за свій гріх мав би померти особисто я. За гріх людини мала би загинути людина. І тому ось те, що зробив Ісус на хресті, не було би дієвим, якби Він не був людиною. Але саме людина, безгрішна людина, яка не заслуговувала цієї смерті, пішла на хрест і каже: я готовий померти заради нього, заради когось, заради всіх інших людей, які вірять, що я роблю це для того, щоб їх врятувати. Тому ми віримо, що Ісус Христос був людиною. Далі, коли я розмовляю з нашими хлопцями, з солдатами, вони мені кажуть, в те, що він був людиною, вірити не складно. А от в те, що він був Богом, нам важко вірити. І взагалі ми, коли читаємо Біблію, коли написані ось ці всі чудеса, всі такі дивні речі, воскресіння, непорочне зачаття, ми, каже, не можемо в це повірити. І зараз модно було, знаєте, модно стало казати, що Ісус був якийсь учитель філософії, який ходив і дуже мудрі речі говорив. Але в ньому нічого божественного не було, що просто якийсь вчитель був. І тоді я вже їх запитую, що каже Слово Боже? Слово Боже описує так, коли Ісус Христос зібрав до себе своїх учнів, і потім вони почали за ним ходити, і що відбувається? Мені дуже подобається, як Марк пише. Вони сідають в лодку, всі пливуть, починається шторм, Ісус встає і написано, усмиряє шторм. І зразу після цього написано, що кажуть учні. І учні між собою почали говорити. А хто він такий? Що його і вітер слухається, і буря слухається. Хто він такий? Зразу після цього він припливає на берег, де його зустрічають біснуваті. І написано, нічого йому не можна було зробити. Їх і в кайдани кували, і все інше робили. А нічого не можна було зробити з цими людьми. Приходить Ісус, біснуватий стає перед ним на коліна, і Ісус виганяє з нього демонів. І в учнів знову залишається запитання. Хто ти такий, що тебе слухаються навіть демони, що вони підкорюються тобі? Вони повертаються на зворотній берег, і до нього підходить начальник синагоги і каже, в мене донька при смерті, чи можеш ти її зцілити? І поки вони йдуть, вже приходять люди і кажуть, не йдіть вже, вона вже померла, нема чого вам туди йти. Приходить Ісус і воскрешає її з мертвих при своїх учнях. І учні дивляться, та хто ж він такий, що йому навіть життя підкорюється, що він може давати? Слово Господнє каже, що Ісус був Богом, враховуючи те, що Він робив і якими вчинками супроводжувалося його життя.
З іншого ж боку, коли я розмовляю з хлопцями, і які кажуть, що він був просто філософом, тоді я їх запитую, а чи читали ви Євангеліє від Івана? Так, вони читали всі три попередніх Євангелія, але Євангеліє від Івана трохи відрізняється. І якщо ми почитаємо те, що говорив Ісус Христос в Євангелії від Івана, то там можна зробити два висновки. Таке казати міг або божевільний, або дійсно Син Божий. Ніхто інший про себе такого не ризикнув би сказати в тій спільноті. І тому я кажу, я вірю, що він був Сином Божим. І останнє, що я хотів би вам сказати, якщо ми дивимося тут, то сам Христос каже, сказав Господь до Господа мого. В Слові Божому ми, якщо далі прослідковуємо і дивимося на те, що писав апостол Павло, всі свої листи він зазвичай завершував класичною кінцівкою. І нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і спілкування Святого Духа будуть з усіма нами. Апостол Павло завжди Господом називав Ісуса. Господь Ісус Христос, Бог Отець і Святий Дух. І ось тут також Ісус говорить, що навіть Давид називає Ісуса Христа Господом. І в певний час церква прийшла до висновку, що коли люди тільки приходили в церкву, які ще не знали всієї глибини богослов'я, то зробили таку коротеньку формулу, щоб пояснити людям все ж таки, в кого ми віримо. І її назвали символ віри. І зараз, завершуючи ось свою проповідь, коли ми будемо з вами молитися, то я помолюся якраз символом віри. Я буду озвучувати те, в що ми віримо і в кого ми віримо. Тому давайте встанемо і будемо молитися. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, народженого, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день за Писанням, і вознісся на небеса, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця ісходить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.